Дорогі друзі, це телепроект «Наше суспільство», і сьогодні запрошені в студію є представники громадської ради при управлінні освіти міста Івано-Франківська Олександр Жиравов і Мар'яна Вершиніна. І перше питання до обох учасників нашої передачі. Представтеся, будь ласка, нашим телеглядачам і коротенько проінформуйте, які основні цілі і завдання ваших організацій.
Мене звати Мар'яна Вершиніна, представляю громадську організацію «Мами Прикарпаття». Ми займаємось практично всіма питаннями, які стосуються дітей та матерів, також питаннями, які пов'язані зі школами та дитячими садками. Саме тому ми ввійшли в громадську раду при управлінні освіти і стараємось займатися там проблемними питаннями, реагувати на звернення від батьків, щоб якимось чином могти впливати, мати можливість впливати на ті процеси, які відбуваються у напрямку управління освіти.
Доброго дня, мене звати Жиравов Олександр. Я представляю всеукраїнське об'єднання «Голос», голова Івано-Франківського міського осередку «Голос». Наша громадська організація в основному є правозахисною. Я являюсь заступником голови громадської ради при міському управлінні освіти. Чому ми ввійшли в цю громадську раду, я гадаю, всім зрозуміло. Діти, як і всі люди, мають певні права. Але, як правило, дуже мало є батьків, які активно захищають права своїх дітей.
Всі ми знаємо, що в школах відбуваються так звані побори, тобто гроші збирають на певні придумані або непридумані акції, не завжди вони формалізуються у відповідні документи і вироблену роботу. Ми всі є батьками і тому переживаємо за моральний клімат навчання наших дітей. Зараз є біда в Україні, війна, ато, збирають гроші для наших солдатів. Як, на вашу думку, от відображається на психологічному стані оці збори грошей на наших дітях, і чи потрібно це робити, і як, на вашу думку, мала би відбуватися от акція по підтримці бійців нашої армії?
Значить, щодо збору коштів в підтримку тієї ситуації, яка відбувається на сьогоднішній момент у нас в країні. Значить, я вважаю, що все ж таки заклади освіти, це дитячі садки і школи, повинні займатися перш за все своїм основним призначенням – це навчанням, навчанням та вихованням дітей, підростаючого нашого покоління. Я вважаю також, що Педагогічний колектив повинен прививати любов та патріотизм нашим дітям. Але збором коштів повинні займатися все ж таки дорослі і відповідні установи та організації. На сьогоднішній момент у нас створено дуже багато різного роду волонтерських організацій, благодійних фондів, які, якраз метою яких є збір коштів та переадресація необхідних речей в зону бойових дій. Що стосується коштів, то в обов'язковому порядку не повинна вказуватись сума. Не повинно бути такого, що там переказують через дітей, здайте на завтра двадцять гривень. А якщо та мама не має можливості, чи ті батьки здати двадцять гривень, а хочуть здати одну гривню, то що, одну гривню не приймете? А, значить, це неправильно.
Мар'яно, дане питання так само розглядалось на одному з засідань громадської ради при управлінні освіти. Моя позиція залишається незмінною. Бійцям необхідно допомагати, це розуміють всі. В дітях необхідно виховувати патріотизм, це також розуміють всі. Але, знову ж таки повторюся, так само як на засіданні громадської ради, будь-яку гарну ідею можна зіпсувати її неправильною реалізацією, безглуздою реалізацією, нерозумною. Не можна залучати дітей, а тим більше дітей початкової школи, це з першого по четвертий клас, до таких речей. Тим більше в такому форматі, як це виконується в наказовому порядку.
А як вам взагалі ідея от заступника голови громадської ради Хмельовського про те, що треба ввести фіксований збір коштів?
У школі, що одноразовий, до прикладу, добровільний благодійний внесок на ато здається у розмірі сто гривень раз в квартал на якийсь рахунок чи якійсь відповідальній людині.
Ну так, по сто гривень, по-моєму, прозвучало, так?
Поважаю ту роботу, яку проробляє пан Хмельовський, дуже поважаю. Однак я вже неодноразово висловлював свою думку із цього приводу. Внесок добровільний і благодійний, він або добровільний і благодійний. Якщо тільки звучить фраза, що ми встановили в такому-то розмірі добровільний внесок, то це вже немає ніякої добровольності. Це абсурд.
Ну, дивіться, із цього виникає питання, ну, все ж таки, я знаю, що і ви допомагаєте армії, і ви допомагаєте армії. Все ж таки, як, на вашу думку, повинні проходити ці акції по збору коштів, по передачі товарів певних і продукції для забезпечення нашої, наших Збройних сил?
Перш за все, перш за все, на мою думку, в цьому не мають брати участь Викладачі, вчителі, педагоги. Раз. Педагоги можуть розповідати, що необхідно допомагати. Але педагоги не можуть озвучувати: принесіть завтра до школи гроші чи ще щось. Весь педколектив має можливість розмістити на дошці оголошень для батьків, для тих людей, які реально мають доходи і мають можливість допомагати. Всі ми знаємо, що діти не працюють, діти не мають джерела доходів. Відповідно, поділитись з бійцями вони не мають чим. Розмістити на дошках оголошень інформацію про волонтерські організації, які діють на теренах нашої області, куди можуть звертатись і надавати допомогу. Але в жодному разі не діяти через дітей.
Зрозуміло. Мар'яна, яка ваша думка з цього?
Я вважаю, що діти повинні допомагати морально, підтримувати листами, підтримувати якимись речами, які вони можуть зробити власноручно. А щодо коштів, розмістити необхідну інформацію від перевірених благодійних фондів, волонтерських організацій, щоб ті, хто бажають, могли в тій мірі, в якій вони можуть, надати матеріальну чи іншу допомогу.
З нашої зустрічі ми робимо висновок, що діти не мають можливості заробляти кошти, а тому і не можуть їх здавати на будь-які потреби. Нагадую, що в нашій студії сьогодні був заступник голови громадської ради при, при управлінні освіти Олександр Жиравов та Мар'яна Вершиніна, член цієї ж громадської ради. А це була передача «Наше суспільство».